Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда від самого ранку двадцять четвертого лютого вже минулого року працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Ну і підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете ставити запитання гостям наших ефірів і залишати коментарі. Зараз з нами на зв'язку керівник Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з дуже цікавої історії, яка, звісно, посмішила багатьох в Україні. Пропагандистом російським бути дуже небезпечно тепер, тому що Захар Прілєпін, як про нього пишуть, одна нога тут, інша там. Він же ж був такий супер-супер російський патріот, політик, письменник, ще й воював на Донбасі на боці Росії. Ну, а тепер йому не дуже приємно. А от, власне, це ж, ну, така, от навіть публічно це важливіше, ніж... Е, ніж те, що конкретного окупанта зачепило.
Ну, звичайно, це символічна фігура, звичайно, це, в принципі, на відміну від Дугіна і на відміну від Татарова, це навіть людина, яка причетна до політики, тому що він є одним із керівників парламентської, думської, точніше, російської партії «Справедлива Росія». Людина, він достатньо близька, між іншим, до Пригожина. І те, що відбулося вчора, це, звичайно, великий, велика символічна історія. І тут я б хотів би звернути окрему увагу на швидкість, з якою, блискавичну швидкість, можна сказати, з якою Еф Ес Бе відрапортувала про те, що вони знайшли зловмисника, вони знайшли людину, яка це зробила. І, чесно кажучи, це викликає дуже багато здивувань, тому що вони не могли зловити нікого досі, взагалі нікого досі вони не могли зловити. Ну, крім цієї достатньо дивної жінки, яка передавала статуетку Татарову. В брянських лісах вони не можуть знайти нікого, а тут несподівано в Нижньому Новгороді вони знаходять буквально протягом години когось. Цей хтось е- говорить на камеру, що більше так не буде, що само по собі смішно, що він розкаивається в содіяному. І е, відчуття таке, що насправді зараз Еф Ес Бе буде просто шукати всяких стрілочників для того, щоб показати, що вони хоч щось можуть. Тому що в Російській Федерації реально сильно похитнулася віра в те, що Еф Ес Бе може що-небудь, крім того, щоб ловити політичних дисидентів.
Ну так, власне, і ми зараз бачимо, ну, особливо останні тижні, що багато російських міфів, вони просто розсипаються. Міф про всесильне і всемогутнє Еф Ес Бе більше не працює. Міф про російську армію як другу армію світу, ну, навіть на Росії більше не працює. Міф про суперзброю «Кінжал», ну, ось уже збили «Кінжал». І от, власне, зараз, от як ви бачите, з чого будуть шукати позитиви, ну, наприклад, для сакрального дев'ятого мая, для Дня перемоги так званої, якщо ніяких перемог в принципі не споглядається?
До дев'ятого травня вони нічого не знайдуть. Тобто, в принципі, дев'ятого травня ми почуємо все те ж саме, що і було до цього, і е, тут можна навіть не сумніватися, що якихось нових е, новел, нових якихось історій ми сто відсотків не почуємо. Будуть всі ті ж самі мантри про е, діди воювали, е, і ключова енергія держави на цей момент, якщо ми говоримо саме про дев'яте травня, вона зводиться виключно до одного, вона зводиться до того, щоб не дати масово <clears throat> показати портрети убитих в дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках російських військовослужбовців. Тому, власне кажучи, вони не просто йдуть онлайн, а вони доводять ситуацію до контрольованого абсурду. Ну, коли вони на автобусах будуть і тролейбусах в ряді міст будуть вивішувати портрети дідів, ну це ще Бог з ним. Але от найкраще це вирішили зробити в Волгограді. Вони прийняли рішення намалювати якусь там кількість портретів убитих військовослужбовців і пустити їх Волгою вниз по течії. Ну, тобто, в принципі, <laughs> це, з моєї точки зору, вже просто вершина абсурду. Але от вони отаким чином, вся їхня енергія держави буде направлена на те, щоб не показати кількість убитих в <clears throat> дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Але, чесно кажучи, чим більше вони це роблять, я думаю, що тим більше людей впевнюється, що кількість смертей дуже велика.
Ну так. І, власне, тепер уже навіть ходять, ну, деякі припущення, що в Росії можуть скасувати парад Побєди, особливо після того, що сталося на, на одній з будівлі Кремля, коли там щось вибухнуло. І от далі вже ходять розмови про те, що, скоріш за все, в Росії починається певний партизанський рух, ну, тому що дотягнутися аж до Ніжнього Новгорода, як з тим же Прилєпіним, або там ще далі якісь, ну, далеко від України відбувалися всякі неприємні для росіян події, ну, воно якось не складається. А можуть справді, може Путін наважитися скасувати взагалі парад?
Ну, я вважав би, що це був, був би для нас джекпот, але, чесно кажучи, поки я в це не вірю. А, тому що тоді Путін би просто показав би, що він, ну, показав так, і він є, тобто, насправді, що він трус, боягуз, і що він, в принципі, не може захистити Росію. Тобто, якщо скасовується парад перемоги, ну, і вони ж весь час били на цю історію сорок першого року про дев'яте, дев'яте, вибачте, сьоме листопада, коли прямо з Красної площаді отряди уходять <clears throat> захищати Москву, на фронт захищати Москву.
На фронт.
І тут, в цей момент, коли фронт знаходиться за вісімсот кілометрів від Москви, навіть більше, вони відміняють парад перемоги, ну це, чесно кажучи, ну це занадто добре, щоб в це повірити.
Угу.
Хоча, звичайно, звичайно, ті безпрецедентні заходи безпеки, які зараз є в Москві, ну, починаючи від того, що по всьому місту не працює джі пі ес і закінчуючи тим, що <clears throat> санітарна зона навколо Червоної площі дійшла до Садового кільця, як пишуть, тобто, ну, це, чесно кажучи, вже доходить до реального абсурду.
Ну так, а ще цікава історія, що саме сьогодні, тобто не дев'ятого травня, а сьомого, у посольстві Росії в Пекіні на закритій території проведуть таки оцей безсмертний полк з дідами на палках. Але от чому? Ну, Китай, по суті, не можна сказати, що Китай виступає за підтримку України, але навіть там це в закритому режимі. Чому так?
А я думаю, що, в принципі, китайцям це просто не потрібно. А для чого це китайцям? А для чого їм зараз от, е, робити подібні речі? І, е, і це один момент, а другий момент, вони фактично по всьому світу проводять в закритих, на закритих територіях. Подивіться, вчора чи позавчора відбулася подібна історія в Японії, <clears throat> теж на закритій території. І я думаю, що там, де у них є більш-менш великі території для того, щоб подібні речі проводити, вони будуть проводити це <clears throat> завжди, та й навіть якщо немає, це все одно територія якась є. Вони будуть проводити в обов'язковому порядку це в закритому приміщенні для того, щоб <clears throat> не отримувати якихось провокацій. Вони бояться, що, в принципі, в будь-якій країні світу може щось статися, і це погіршить їхню ситуацію. Ну, а подивіться, <clears throat> рівень, я звернув увагу сьогодні на рівень абсурду відносно Червоної площі, ну, взагалі відносно парадів.
Ну так, санітарна зона так звана, да, там же взагалі нічого не можна.
Санітарна зона – це... Ні, ні, санітарна зона – це одна історія, але зараз вони випустили брошурку, що, що не можна проносити з собою на взагалі паради. І от на паради заборонили проносити кетчуп, яйця. Ну, тобто будь-що, що теоретично навіть могло б дозволити людям кинути кудись в когось чимось. Тобто, в принципі, продукти харчування, ну, тобто, щоб, не дай Бог, помідорами не закидали. Тобто, реально вони зараз перестраховуються абсолютно на всьому, і вони реально вони неймовірно бояться дев'ятого травня. <clears throat> Тому я ще раз можу тільки повторити, що вся енергія держави, російської держави, ну, репресивної машини держави, зараз направлена виключно на одне, на те, щоб провести дев'яте травня якимось таким чином, щоб не відбулося якихось інцидентів. Вони дуже цього бояться.
Дуже бояться. Слухайте, а ви вірите в те, що в Росії зараз, як уже стверджують деякі оглядачі, починає формуватися саме партизанський рух, і от цього може ставати більше, що якісь сили, які не обов'язково на боці України, але ну точно можуть додавати отакої нестабільності прямо там?
Ну, те, що ми бачили протягом останніх, напевно, десяти днів, воно говорить про те, що справді ця партизанщина реально активізувалася. Тобто реально вона активізувалася. Те, що ми бачили в Брянську, те, що ми бачили із підривом опори в Ленінградській області, те, що мінуються опори в ряді інших областей. Поки що не зрозуміло, що відбулося в Свердловській області, тому що <clears throat> вчора була спочатку інформація, що пожежі, які бушують в Свердловській області, перекинулись на порохові склади. А сьогодні, вчора пізно ввечері вже з'явилася прямо протилежна інформація. Судячи з усього, вона правдива, що спочатку загорілись порохові склади, а потім уже звідти пішли пожежі в ліси. Тому в даному випадку географія, ми бачимо, що просто розширяється. А те, що росіяни самі себе починають накручувати і коли вводиться, коли забороняється проводити дев'яте травня парад в Біробіджані, ну, який знаходиться, мені навіть складно сказати, за скільки тисяч кілометрів від Москви, і куди теоретично навіть жоден безпілотник не може долетіти, а в Хабаровську взагалі забороняють використовувати безпілотники в Хабаровському краї. Ну, це, чесно кажучи, це не може не призводити до глобальнішої нервозності всередині російського суспільства, і навіть там, де нічого немає, люди будуть вважати, що там уже з'явилися партизани. Але те, що партизани починають з'являтися, це починає ставати помітним.
Да, це вже помітно. Добре, а давайте тоді спробуємо розібратися, що таке з істериками Пригожина, значить, заміна вагнерівців на ахматівців, на, значить, оцих кадирівців, розповіді про те, що у них там нібито снарядний голод, хоча ті воїни наші, які зараз захищають Бахмут, кажуть, що ні-ні-ні, ні про який снарядний голод там у окупантів не йдеться. У них арти багато і вона працює. І от, власне, це більше піарівська акція самого Пригожина, це його намагання зістрибнути якомога швидше одразу після дев'ятого травня, щоб, щоб, значить, винним у невзятті до дев'ятого травня Бахмута виявилися хтось інший. Як ви це оцінюєте?
Ні, там все трошки прозаїчніше, трошки, я б сказав би так, підловатенько виходить. Ну, судячи з їхньої внутрішньої політики. Тобто, перше, що потрібно справді сказати, це те, що немає ніякого снарядного голоду. Сьогодні один із керівників Збройних сил України заявив про те, що в принципі <clears throat> рівень артилерії на сьогоднішній момент став знову став приблизно один до чотирьох, тобто на чотири російських снаряди один українських, тобто на двадцять тисяч в день російських снарядів маємо чотири-п'ять українських. Тисячі, на двадцять тисяч російських, чотири-п'ять тисяч українських. Тобто, перше, снарядного голоду немає. Якщо говорити про Пригожина, то він почав це говорити десь місяць тому, що він може, ну, натякав, що він може піти. І причина тут банальна. Після того, як в нього врізали можливість набирати зеків, у нього просто банально закінчуються люди. У нього є зараз дві прямо протилежні задачі, його персональні. Це одна – залишитися або, скажімо так, ну, справді залишитися в великій політиці Російської Федерації, куди він нарешті нібито прорвався трошки, ну і з рейтингами, і за впливами на справедливу Росію, і, власне кажучи, на всьому тому іміджі, що він будував останнім часом. З іншої сторони, це залишитись головним російським гравцем в Африці. В принципі, для того, щоб залишатись головним гравцем в Африці, йому треба мати ем зе із приблизно десяти-дванадцяти тисяч військовослужбовців, які мають бути весь час в Африці і які повинні забезпечувати його фінанси там. Тут, ну, в принципі, ті дані, які він наводив останніми днями, в нього середня втрата його бійців сто людей в день. Якщо сто людей вбитими, значить це мінімум триста поранених. Тобто його безповоротні втрати щоденні – це чотириста людей в день. Множимо на тридцять днів – це дванадцять тисяч. Тобто йому треба щомісяця поповнювати плюс дванадцять тисяч новобранців. У нього банально закінчилися люди, і він розуміє, що далі воювати він не зможе, і він або треба забирати людей з Африки, але знову ж таки це ненадовго, тому що ми розуміємо, який це рівень втрат. Або ж, в принципі, треба виходити із Бахмута. І тому він виходив, тому він прийняв для себе рішення, він його готував, він реально говорив про цей снарядний голод уже скільки там, місяць, більше місяця, це точно. І, власне кажучи, він таким чином спробує підстелити собі соломку. Чи вдасться йому далі залишитись в великій російській політиці, поки сказати складно. Але те, що в нього є величезний е, піар-потенціал, те, що його група піарників і ботів, напевно, найсильніші на сьогоднішній момент в Російській Федерації, це треба віддати йому належне.
Добре, а для Кадирова навіщо це?
Щодо, щодо Кадирова, да-да-да, я якраз от, да.
А це навіщо Кадирову?
А для, для Кадирова, а от, от, оце насправді дуже важливий момент.
Ну, у нього ж тік-ток воїни.
Кадиров приблизно три місяці тому був відлучений від центральної російської політики, від загальноросійської політики. Тобто він, його йому сказали, що твоє місце Чечня, твоє місце Грозний, сиди там і навіть не висовуйся. Якщо пам'ятаєте, то приблизно два місяці тому вперше Путін зустрівся не з ним, а з його сином. І тим самим він просто продемонстрував, що Кадиров знаходиться в опалі, але все одно, крім клана Кадирова, Путін ні на кого не ставить в Чечні. Потім все ж таки відбулася формальна зустріч Путін-Кадиров, але Кадиров досі залишався людиною, яка майже не коментувала загальноросійські теми. І протягом останнього місяця там буквально одна-дві теми, які він підняв, ну, починаючи від мечеті в Москві і закінчуючи там певними воєнними речами, але це була не глобальна повістка дня. І, власне кажучи, для нього це зараз можливість повернутися в цю загальноросійську повістку дня.
Ми повинні розуміти, що Ахмат – це не тільки чечени, там є, в принципі, і певні батальйони, зроблені, створені із, власне кажучи, не чеченів. От я думаю, що зараз під Бахмут будуть кинуті саме не чеченські батальйони, не етнічно чеченські, яких не шкода, тому що своїх він точно буде жаліти, він розуміє, який рівень втрат він буде нести, і це точно погіршить його ситуацію в Чечні. Але, і ще раз повторюсь, його е, ключова задача – повернутися в загальноросійську політику, і він дуже сподівається, що е, Шойгу прийме рішення не давати, е, не перекидати Ахмат е, під Бахмут, а в принципі залишити його десь в інших місцях, розуміючи, крім всього іншого, і рівень бойової майстерності Ахмата цього самого.
Слухайте, а от ще один аспект хотів спитати вас. Дивіться, ну якщо зараз росіяни хочуть свій оцей безсмертний полк переводити в онлайн, як уже першотравневу демонстрацію ці, значить, поціновувачі Жириновського проводили взагалі у всесвіті Майнкрафт, але і там у них ставалися інциденти.
Жириновського.
Е, уявімо собі безсмертний полк в онлайні, і там же можуть з'явитися люди, які якраз щось напишуть, чи якраз опублікують фото своїх рідних загиблих, і таких фоток може виявитися багато-багато, і потім це розлізеться все одно по публічному полю. От я думаю, що цей ризик варто проговорити для них.
Ну, саме тому воно я і говорю, що вони пробують його перевести в цей більш якийсь контрольований офлайн рівень. Тому в них фактично в кожному регіоні є своя оця от офлайнова програма, пов'язана із тим, що валюються бікборди, замальовуються автобуси, тролейбуси на громадський транспорт, ну, впускаються портрети по Волзі і інша якась така біліберда. Тобто вони будуть максимально пробувати вичищати інтернет з однієї сторони, я думаю, що вони над цим працюють, а з іншої сторони, безумовно, вони будуть, ну, просто, просто щоб ми розуміли, що ВКонтакті і Однокласниках, які є головними соцмережами, де простий росіянин може щось виставити. Будь-яка негативна інформація вичищається протягом максимум однієї години. Реально в деяких випадках протягом п'ятдесяти хвилин, п'ять-десять хвилин. Тому я думаю, що зараз вся структура Еф Ес Бе буде працювати, ну це продовження того, що ми говорили про дев'яте травня, що от вони всі націлені, щоб не було провокації. Другий момент, вони націлені на те, щоб в кібер історіях у них був абсолютний порядок, і щоб однокласники ВКонтакті, які є головними джерелами саме от цього контенту, вони будуть просто, я думаю, що по максимуму працювати для вичищення взагалі будь-чого, що хоч трошечки викликає сумніви.
Добре, зрозуміло. Ну і ще одну історію хотів з вами обговорити. сто сімдесят сенаторів Ради Федерації Російської Федерації. Значить, це така доказова база, зібрана вже Службою безпеки України і Офісом Генпрокурора. І це якраз ті російські чиновники, які сприяли окупації східних та південних регіонів України. Те, що на них уже, те, що про це повідомлено публічно, от так скажемо, і те, що це буде донесено на міжнародний рівень, на них це якось повпливає?
Ну, в принципі, це вплине на їхню, е, тільки поки що не в їхню, скажімо так, переважно моральний стан. Поки їх не внесено до санкційних списків Європи і США. Частина з них вже внесена, але не всі. Тобто дуже важливо зараз добиватися, щоб всі вони були внесені до санкційних списків колективного Заходу, і це, звичайно, почне ускладнювати їм життя.
А можемо ми сподіватися, що серед ста сімдесяти оцих хтось таки захоче, що називається, піти на співпрацю, можливо, щось розказати про вище керівництво, здати якісь деталі в обмін на, ну, там, непереслідування. Все ж таки велика кількість. Таке може бути? Чи їх зараз залякають і навпаки будуть стежити еф ес бешники за кожним з цих?
Ну, дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік показав, що такі люди можуть бути. Тому е- я дуже сподіваюся, що наші спецслужби, не тільки наші, спрацюють над цим, і я дуже сподіваюся, що е- хтось та й перебіжить, і хтось та й дасть певні свідчення. Тобто оцей приклад е- цього працівника Федеральної служби охорони, е- який, в принципі, зараз дав свідчення про Путіна і про розповів достатньо багато про внутрішню кухню. Е- такі речі, вони завжди трапляються. Тому дуже сподіваюся, що такі люди теж з'являться.
Окей, а ми можемо якось, ну, щось таке їм запропонувати, чи це мають пропонувати, ну, там, міжнародні якісь структури?
Знаєте, в кожного є своя мотивація. Тут дуже тяжко сказати, що кому, коли, як потрібно. Я завжди всім просто навожу приклад. Один із найбільших зливів американських, які відбулися в період Холодної війни, був пов'язаний з одним клерком трошки вище середнього, якому просто не вистачило п'ятдесят тисяч доларів на певні речі. І він прийшов і сказав: дайте мені п'ятдесят тисяч, я вам дам таку інформацію, від якої вам всім стане круто. Тобто, ну, в перекладі на сьогоднішні гроші це п'ятсот тисяч доларів. Тобто це копійки для такої держави, як Радянський Союз, отримавши е, такі е, преференції. Тому, що є мотивацією людей в кожен конкретний момент, е, дуже тяжко спрогнозувати. Це може бути будь-що, от починаючи від внутрішньої образи і закінчуючи е, образи на когось, хто на нього, хтось образив когось, і закінчуючи просто банальними грішми.
Навіть так. Добре, ну і от, власне, якщо подивитися на, на післязавтрашній день, а ви очікуєте, що Росія може на честь цього Дня Побєди, ну, наприклад, влаштувати щось ще більш жахливе по відношенню до України? Чи вони зараз дуже, дуже переймаються тим, щоб до них на дев'я-, саме на дев'яте травня не прилетіло? Хоча, наскільки я розумію, якраз е, українські захисники, ну, не, не заморочені настільки сильно на якихось символічних датах. От що ви собі уявляєте зараз про, про післязавтрашній день?
Дивіться, вони теж не заморочені на датах. Це ми більше собі продумаємо цю історію про дати. Якщо ми проаналізуємо останні чотирнадцять місяців, вони під дати ніколи не підстроювалися. Вони підстроювалися під ті задачі, які вони ставили перед собою. Тому е, давайте згадаємо і минуле дев'яте травня, коли а буде обстріл чи не буде. Я тоді всім говорю і зараз повторю те, що ми не знаємо. Він може бути сьогодні, завтра, післязавтра, десятого, одинадцятого, дванадцятого. Тобто він може бути в будь-який день. Тому я б не прив'язувався до дати дев'яте травня. Просто треба пам'ятати про елементарні правила безпеки.
Добре, добре. Ну що ж, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за коментарі. З нами на зв'язку був керівник Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.